Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас Водохреща, хрещення Господнє, таке свято. В цьому році ми відмічаємо його 6 січня. Раніше завжди було 19 січня, ну так як ми в цьому році перейшли на новий календар, то і багато свят змінилося, змінилися дати їх святкування. Саме хрещення, ну, йому налічується вже більше 1000 років, як у нас його відмічають саме в Україні. Саме коли наші предки давні почали його відмічати. Ну, всі знають, що в Біблії сказано, що цей день Христос, досягши 30-річчя свого, прийняв хрещення від Івана Хрестителя в річці Йордан. Коли Ісус вийшов на берег, то, як то кажуть, небеса розверзлися і вилетів з туди голуб. Це, ну, пишуть, що зійшов Дух Святий у виді голуба, і сам Бог сказав, що це Син Божий, признав Ісуса Христа своїм Сином. Тому в цей день ще відмічається Богоявлення, так як Бог явився, і з цього дня починають святкувати Трійцю, бо саме Бог явився і зійшов на небо, ой, з неба на землю у вигляді голуба, це Святий Дух, ну і Син Божий Ісус Христос. От вам Трійця така свята. Ну, цього дня всі знають, що освячують воду. Раніше це все всі водойми природні. Я так думаю, що і наші ставочки, вони хоч не природні, але ж це водойми, освячувалися, навіть якщо не освячувалися хрестом, то все одно вважалося, що вода вже охрещена, що вона свята і має цілющі властивості. Її набирали додому в глечики, ну, тому що раніше ні пляшок, ні банок не було, набирали в глечики і приносили додому. Вдома люди після того, як приносили воду додому, окроплювали свої помешкання, свої будівлі, там, де вони жили, цю воду пили, вмивалися нею, тому що вважалося, що вода в цей день приймала такі цілющі властивості, вона лікувала тіло від хвороб, а душу від гріхів. В цей день не можна було сваритися, Цією водою окроплювали також сараї, де мешкала худоба вся. Трошки давали водички худобі, напували, щоб худоба не хворіла цілий рік. Ну, багато таких були, знаєте, традицій. Сьогодні ще також, коли будете сідати обідати, не можна обідати сьогодні в старій одежі, треба вдягатися в чисту, ну, вбрання чисте повинно бути. Ну, не нове, а просто чисто, тому що сьогодні якби Святий Дух такий, то це свято Водохреща, і не можна бути в грязному одязі. Раніше, от зараз бачите, всі купаються у воді. Раніше цього не було, тому що вода освячувалась і вона вважалася святою, тому омивати своє грішне тіло в цій воді це якось було не прийнято. Раніше навіть не можна було прати ще 2 тижні після Водохреща, тому що вважалося, що вся нечисть, яка жила у воді, в ці дні вона виходить з води і гине. Тому як можна було купатися? Люди не прали, тому що раніше все-таки прали на річках, і люди навіть не прали свій одяг, тому що вважалося, що це, ну, неприємлемо це пхати у цю воду, в чисту святу воду, пхати одежу. А тіло це взагалі, тим більше, як зараз купаються голі всі, це взагалі це, ну, неприйнятно в трусах, в купальниках, це взагалі, це, я не знаю. Коротше, ну, як для мене, то це все неправильно. Хоча всі звикли рахувати таке, що вважати, що якщо скупаєшся, то не будеш хворіти цілий рік. Вирубували хрест в річках, в льодові, освячували цю воду, ну і потім починалося це купання, пірнання. Ну, як для мене, то це, ну, правильно, що не можна купатися в цей день, тому що це свята вода. Можете попити її, умитися, обмитися, обтертися, але так, щоб лізти в цю воду святу своїм грішним тілом, то не можна. Ну, Наразі ще сьогодні трошки працюємо, тому що завтра нам обіцяють дощ. Післязавтра вже сніг, морози, тому сьогодні треба все ще позаносити, повиносити все таке. Більше все позаносити, понакривати, поприкривати. Треба нашій худобі занести побільше зрізаних злаків, щоб їм було тепліше, тому що сніг, мороз, щоб вони не хворіли. Так, <laughs> я вже скільки знімаю відео, мені пишуть, що давно не бачили нашого кокосика. Він у нас дуже полюбляє полювати. Він такий у нас, знаєте, мисливець із мисливців. Зараз побачу, він зазвичай тут лежить біля старої хати, біля свекрухиної. О, сьогодні гуляю, мені написали, показую свій безлад, який називається просто жах. Мені написали, не соромно показувати свій безлад. Не соромно, гляньте, у нас мухи літають. Літають мухи, гляньте. Ще й оці зарази чорні, здорові, які відлажують яйця. Їх на стінці сонце світить, бачите, дивіться. Їх ціла купа ожила. Ну, у нас взагалі морозів поки нема. То вже не тільки мухи, а й жаби навіть ще стрибають. Зараз подивимося. Он кокосик, бачите, я ж кажу, він тут у нас сидить. Кокосик! <laughs> Він тут у нас полює на мишок, ми тут тримаємо зерно ось в цих бочках, діжках. І кокосик у нас тут полює, да, кокосик? Да, кокосик, кокосик. А то всі пишуть, де наш кокосик пропав? Він у нас тут полює на мишок, да, кокосик? Ми тут держимо корми, тут і тут, і там он бочки всі ці тут. Готуємо корми на зиму нашим свинкам, да, курочкам нашим, свинкам. Кокосик у нас в повному здравії і чекає, коли тут вибіжить мишка, щоб її вполювати. Наші кури ходять, он, теж писали, щось курей не було чути. <laughs> Ходять вони он всюди. Територія велика, є де розгулятися їм, он йдуть. Це в дворі все погреблися, тепер йдуть на город. І будуть цілий день гуляти по городу, а потім йдуть у двір. Цілий день грибуться, ходять, щось там шукають, клюють. Ну, скажу, що так як у нас тепло, хоч викльовують всяку заразу в землі.
Сьогодні у нас останній день теплий. Вірніше, як сухий день. Завтра теж у нас плюсова температура. А з понеділка погіршується, бо нас вже і в інтернеті писали, що Одеська область, знову заметіль, знову налипання мокрого снігу. Тож готуємося до зими сьогодні, бо завтра, як я сказала, дощ вже. Хоча, знаєте, як передають прогноз. Передають, кажуть, у вас сонце, а у нас дощ іде. Кажуть, дощ, а у нас сонце світить. Тож це таке, але все-таки, знаєте, треба краще підготуватися, щоб потім не було неожиданно. У нас ще цвітуть маргаритки. Гарненькі такі, гарненькі, гарненькі, гляньте, які вони. Питали за лавровий лист. Два горщика ось у мене. Скажу, що весною вже їх висаджу в ґрунт. Ще перезимують на дворі, так просто їх занесемо туди під хату, під свекрухину. Там все-таки затишок з півночі. З півдня тільки сонечко з'являється, буде зразу сонечко. Тож занесу їх туди. Ще останню зиму перезимують в горщиках, а потім довисаджувати. Ну, вже такі кущики, бачите, гарненькі. Тому пересадимо їх у ґрунт. Скажу, що свіжий листок лавра заміняє 3-4 сушеного. Він настільки ароматний, ви навіть не уявляєте собі, наскільки він ароматний. Ну, зимувати він тільки в нас буде зимувати, вже туди північніше він зимувати не буде. Я думаю, що в Одесі ще може буде зимувати, а далі вже навряд чи. Тому що це все-таки південна рослина, рослина для півдня. Пампаску свою вкривати ще не будемо, тому що передають всього мінус 7. Це не критична температура, тому що вона, пампаска витримувала у нас в тому році, було мінус 10 дві ночі. І вона перезимувала добре. Пампаска більше боїться вимокання, ніж вимерзання. Тому, так як у нас морозів великих не передають поки, тому ми в цьому році знову не будемо її кутати. Так, це першу зиму ми в тому році не кутали, це буде, надіюсь, друга зима, коли ми не будемо кутати. По-перше, це дуже, дуже важко. Ну, такі кущі не важко, а ось отакі це вже важко. Їх треба всі зв'язати, потім зігнути. Ну, скажу, що це таки все-таки трудоємка така робота. Тому не треба нам таких морозів великих. Так, ну що, Дивлюся, капусту я саджала. Вся така різна, різна. Сьогодні гуляємо по городу, бо завтра, можливо, не вдасться, тому що дощ, а потім буде сніг. Ну, хоча ще й буде сніг, не буде сніг. Буде то добре, буде дітям, тому що наші діти, ну, в цьому році бачили сніг вони. Дивіться, яка капуста, боже, яка вона гарнезна. Вчора, до речі, ходила, давила ще гусінь. Уявляєте, січень місяць, а я давила вчора ще гусінь. Тут не видно. О, ось, дивіться. Гусінь. 6 січня на дворі, дивіться. Зараза жере капусту. Бо так я не хотіла її оприскувати, тому що ми іноді рвемо листочки в салат. Ну, надіюся, що будуть ось морози, все-таки більш-менш. О, попадали он до під листя. Дивіться, ось одна зараза зелена. І ось друга. Так, все подавили. Ну, так ми відриваємо листочки, додаємо в салатки. Все-таки, знаєте, такий колір цікавий. Отут от ця така синя, знаєте, такий салатик дуже гарно виглядає. Вчора, до речі, вирвала руколу листя, буряка листя темного, петрушку, все приготувала в банки, тому що буде сніг, щоб потім не ритися. Знаєте, що всю зелень дуже класно зберігати в стекляних банках. Я в літрові банки поклала, пластиковою кришкою накрила і зберігається місяць зелень. Не в'яне, не сохне, не жовтіє. От просто, знаєте, свіжа, свіжа, свіжа. От, можливо, хто не знав, тому кажу, я так зберігаю, от як на зараз передають нам сніг, дощ, щоб не колупатися в болоті під снігом, то зриваєте зелень або просто на ринку купили, поки вона ще дешева, і зберігаєте в банці, тому що коли сніг випаде, то зелень зразу підніметься в ціні, самі знаєте. Так, ну, трошки погуляли. Що, друзі, вітаю всіх з водохрещем. Хто набрав водички, то сьогодні вмийтеся, окропіть свою будівлю. Ну, ми можемо вмитися, я із ставочка наберу води. І вона буде, ну, пити ми її не будемо. А трошки тваринкам додамо і можна буде вмитися нею. Тому що вона буде в нас цілюща. Да? Кокосик он ходить уже за мною.
Мисливець наш. Десь бачила знову одуванчик десь цвів. Така зима у нас на півдні. Ну що, друзі, бажаю всім гарного дня. Ще раз вітаю всіх з святом Хрещення Господнього. Дякую всім, хто вже привітав мене, і дякую наперед всім, хто буде вітати мене. Бажаю всім гарного дня, гарної погоди, здоров'я, миру нашій Україні.